Найбільша цінність дії – це дієвочки, красиві, сильні, незламні, активні, прекрасні, щирі, які роблять багато добрих справ. Разом з дієвочками завжди цікаво і дуже чудово. Хочу привітати всіх нас і нашу керівницю Наталю Делієву з днем народження Дії. Бажаю Дії процвітання, розвитку, успіхів і щоб наша дієва сім'я завжди була дружньою і чудовою.
Моя любима Дія, вітаю тебе з днем народження. Сьогодні 9 років, як ти об'єднуєш жінок по всій Україні, по всій Європі, по всьому світові. Я бажаю тобі розвитку, процвітання, ще більшого об'єднання і всім нам переможного, скорішого українського миру. Люблю вас!
Вітаю всіх нас з днем народження Дії. 9 років – це багато чи мало? Як на мене, то це якийсь неймовірний шлях, який ми пройшли з вами разом. Я скажу, що таке Дія для мене. Колись я вміла мріяти, а я навчилась діяти завдяки Дії. Я мала трохи страху, а отримала віру у власні сили. Я побачила, що жінки можуть змінюватися самі і змінювати навколишній світ. Я побачила, як змінюються люди, як змінююсь я. Я відчула, що саме головне, я не одна. Я відкрила для себе спільноту неймовірно сильних, талановитих жінок. Я побачила, які ми разом сильні. І я бажаю нашій Дії, щоб кожен день ставало більше якихось сильних, неймовірних історій, і натхнення нам, якихось нових ініціатив, процвітання нашій команді, і щоб кожна жінка відчула свою цінність, свою силу і нашу підтримку. З днем народження, Дія! Я всіх вас люблю, всіх обіймаю.
Вітаю Дію з днем народження. Я очень рада, что уже почти 9 лет, как я стала членом этой ассоциации, благодаря Наталье Делиевой. Что мне дала эта организация? Очень многое. Я думаю, что в нормальном обществе роль женщины – это очень важный момент. Если женщина сильна, умна, свободна, образована, она всегда будет воспитывать таких, как она сама, детей. А дети – будущее страны. И я думаю, что эта организация во главе с Натальей именно для этого и была создана, и много чего в этом направлении делала за эти 9 лет. Дай Бог процветания и мирное будущее нашей организации, нашим жінкам и нашим детям, и всей нашей Украине.
Я пишаюся, що я була у джерела народження Асоціації жінок України «ДІЯ». Завдяки «Дії» я стала не просто бізнес-вумен, я стала бізнес-волонтером, який підтримує і досі наш притулок для безхатних тварин «Рукавичка» та приймає участь у багатьох програмах підтримки безхатних тварин та годує їх. Завдяки «Дії» я приймала участь у багатьох подіях, фестивалях, форумах. У Кракові я навчилась робити самопрезентацію. У Ужгороді, Новій Каховці, Сергіївці я спілкувалась з дивними, дієвими, енергійними жінками. Завдяки «Дії» я побувала в Києві на засіданні Верховної Ради вживую. Завдяки «Дії» я познайомилась на фестивалі «Діва» з новими зірками, дієвими зірками. Завдяки «Дії» здійснилась моя мрія. Я дуже мріяла прийняти участь у конкурсі «Мадам Южна Пальмира». І це здійснилось у 2019 році. Я бажаю нашій «Дії» міцного процвітання, міцної команди, натхнення та багато успіхів у всіх галузях.
Я Ніна Добровенко. Вітаю рідну спільноту Наших дієвочок. Пишаюся тим, що стояла біля витоків зародження нашої дії. За ці роки ми багато зробили спільними зусиллями. Я впевнена, що наша невтомна Делієва тоді й не здогадувалася, що в Канаді буде розповідатиме про Тараса Шевченка та Лесю Українку. Наша дія стала сильною та величезною родиною. Війна розкидала нас по всьому світу, але ми і надалі дружно спілкуємося та підтримуємо одне одного, ніби сидимо за одним величезним столом. Вітаю нас усіх з дев'ятиріччям нашої дії. Вірю в нашу перемогу і допомагаю за своїми силами тим, хто опинився в біді і потребує допомоги. Обіймаю усіх міцно і бажаю процвітання та довголіття нашій рідній дії.
Я пишаюся бути частиною нашої жіночої спільноти Асоціації жінок України «ДІЯ», тому що саме тут я здобула тих жінок, які зі мною і коли в мене все чудово, і коли в мене дуже-дуже недобре. Адже це завжди підтримка, допомога, порада і всі можливі варіанти бути поряд. Діє з днем народження!
Що для мене дія? Для мене дія – це в першу чергу оточення. Оточення сильних, активних жінок, де кожна на своєму напрямку, в житті є прикладом, прикладом натхнення, допомоги, підтримки, можливості навчатись одна в одної. І це підтверджено часом, особливо сьогоднішнім днем, коли десь трошки не вистачає впевненості або віри, а завдяки такому оточенню ти наповнюєшся силою і є можливість діяти далі. Я бажаю дії, подальшого розвитку і щоб наша команда доповнювалась сильними, харизматичними, красивими особистостями.
Сьогодні виповнюється 9 років з часів заснування Жіночої асоціації «Дія». Як член правління можу сказати, що це потужна благодійна соціальна платформа дієвих жінок, волонтерів, небайдужих людей, які допомагають дітям, військовим, жінкам ВПО і всім, хто потребує допомоги піклування. І я дуже пишаюсь бути в складі Жіночої асоціації «Дія». Я бажаю рідній асоціації і Наталії Делієвій підкорення нових висот, сил, натхнення і небайдужих людей поряд. З днем народження, рідна асоціація «Дія».
Вітаю ГО «Дія» з 9-ю річницею. Я Лілія Анеченко. Працювала диспетчером на залізниці, а ще писала вірші. Завдяки «Дії» я відчула, як гармонійно поєднується краса і сила жінки. Яка синергія, коли вони об'єднані і йдуть до спільної мети. Це додало впевненості і віри, що все можливо, треба тільки діяти. Дія – це додатковий шанс заявити про себе, розкрити свої здібності. Я брала участь у декількох неймовірних проєктах. Познайомилася з надзвичайними талановитими людьми, отримала цінний досвід. Бажаю Дії командного духу, досягнення у діяльності і поповнення дієвими, ініціативними і яскравими дієвочками. Вітаю!
Завдяки Дії я прийняла участь у сотнях соціальних проєктів, я відкрила силу жіночої дружби, взаємної допомоги і комунікації. І саме це окрилює, це дає можливість бути корисною нашому суспільству.
Завдяки Дії я стала сильнішою та впевненішою в собі. Бажаю Дії нових перемог, крутої, класної команди і натхнення.
Вітаю дієву Дію з 9-ю річницею. Завдяки Дії я познайомилась з неймовірними жінками-лідерками, з людьми, які не бояться ухвалювати рішення, брати відповідальність за своє життя, допомагати іншим, дуже емпатичним і дуже рішучим.
Надсилаємо вітання з Кропивницького з 9-ю річницею створення Асоціації жінок України «ДІЯ» з Днем дієвої жінки. Для мене особисто «Дія» – це синергія, це спілкування і взаємодія з жінками-лідерками, які наповнюють, надихають одна одну і підтримують, а надто в цей складний час. Вітаю, бажаю розвитку, успіхів, благополуччя і мирного неба над Україною.
Вітання з Кропивницького! Разом сильніші, зможемо більше, разом сильніші,
United for Ukraine.
Не самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти. Не самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти. Разом сильніші, гей, гей!